Розпочалося референдум.
Балаклея. А чо, щоб не поламався? Це Україна. І так буде з кожним окупованим містом. Все буде Україна. Деякі прильоти там, бачиш, верхом?
Да, ого. Це якісь серйозні такі ракети.
Ми проїжджаємо. Ні, не буду казати, де.
Кордону з Росією.
Да, це біля кордону з Росією.
Кордон наш.
Понаслуховувались всяких історій. <laughs> Весело їхати зараз ночі. Ах, по цим. Ах. Коротше, скажу так. Понаслуховувались історій таких, що думаю, що ми броніки зняли. Коротше, різко треба проїхати.
Ти геодані виключив?
Капець, нікого, нікого немає. Вообще признаків.
О, у меня еще интернет есть, представляешь?
Є інтернет?
Да.
Сережа перевіряє, чи глибока калюжа, чи глибока яма. Тому що ми в таку яму раз попали, що просто капець. Паличкою ходить, перевіряє. Ого, там якась, коротше, глибина серйозна. Сережа, куди їхати? Їхати так прямо?
Все, слава Богу. Нічна їзда. Їздимо без фар, але я дивлюсь, що на телефоні видно краще, чим мені в лобове скло. Місячне небо. Цікаво, головне, щоб зараз не було якогось насипу. Да, на телефоні видно набагато краще. Здається, щось є, треба фару без включити. Опа, треба об'їхати. Очі привикають, але на телефоні, да, можна було б настроїти якось таку. А тут уже в посадці нічого не видно. Трохи швидко їду, тому що щось бахкає поруч. Соледар — це Україна! От така дорога. Я проїхати не можу на машині. Тому йду пішком до хлопців. Може, вони вийдуть до мене там, де я залишив машину. А я не ризикую. Але не залишаємо наших хлопців. І вони за нас, а ми за них. Трохи пішком, трохи так. Добираємося. Стільки кілометрів проїхали, що пару кілометрів не пройду пішком. От, добре, що я не поїхав. Нарешті остання точка. Такими дорогами. Може, проскочу, може, ні. Що, треба ще їхати, пробую. Є. Везде. Ще одна точка. Ну, тут уже капець повний. Не знаю, там їхати чи не їхати. Ну, ладно, їду.
От заховалося тут, це капець. Надію, що там розвернувся. От. От, я приїхав. Іду, як завжди, їх шукати. От такими дорогами ми їздимо.
Поверніть праворуч.
Підтримуємо наших хлопців. Заїдемо будь-куди. Будь-де. Не залишимо наших хлопців. Трохи буксуємо по цим дорозі. Ой-ой-ой. Все, виїхали. Так що ми проїдемо.
Рухайтесь прямо.
Проїдемо скрізь.
Потім поверніть праворуч.
Вон там димиться. Трошки. Ну що, ми продовжуємо нашу подорож по українському Донбасу і Луганщині.
Так. Ну. Були тільки що.
Бахмут, Бахмут наш.
Так. Були у хлопців, теж дали їм трошки смаколиків, наших не застали. Їдемо далі.
Да. Щось трошки гримить на дощ.
Ну.
Напевно, буде дощ. <laughs> Всім привіт.
Так. Осадки у виді мін.
Да. <laughs> А так все нормально.
Так нормально.
От так тільки хотів записати, як грім гримить, і сразу грім перестав гриміти. Ну. Рішили трошки одіти шапки, бо на вулиці похолодало. Бо дощ збирається. З градом, мабуть, дощ. Ну, от. Так що ми трошки, щоб не замерзнути, оділи головні убори.